19 жовтня 24 рік, і ми починаємо. Я ще, бачите, 16-го написав, що 19-го буде початок. З чого ми починаємо? Ну, з правил. Є і текстова інформація, і, звісно, відео, яке вам краще подивитись, щоб було розуміння, хто ви, що ви тут будете робити. Далі тут в розділі інформації ще є наші новини, де будемо писати, що буде нового в цьому сервері Discord. На цьому тижні ми почнемо дуже просто. Всі, хто переходить за посиланням і у кого є вже аккаунт в Discord, просто отримують статус або роль новачок, якої вам вистачить на перший тиждень, а може і на постійно. Все залежить від вашої активності, що ви хочете тут робити. Але читати, писати повідомлення, все це можете ви вже зараз. Тобто перший тиждень буде простим для входу, перейшли по посиланню і вже ви тут отримали роль новачок. Якщо ви ще не зареєстровані в Discord, це доволі швидко потрібно указати, як до вас тут звертатись, указати свій вік, email, пароль, підтвердити по email. Все, ви тут. Зможете при бажанні підписати свій аккаунт, хто ви і що ви. Як от, наприклад, у мене. Мене звати Віктор, CryptoViktor UA, займаюся криптоінвестуванням. І ви так само можете себе підписати, але за бажанням. Отже, ми зайшли, почитали правила, все нас влаштовує. Які будуть тут розділи? Перше. Криптопрогноз. Спочатку нас цікавить біткоїн. Але, подивіться, тут є нюанс. Є категорія криптопрогноз, в ній є розділ біткоін-прогноз і гілки годинні, денні, тижневі і місячні таймфрейми. Пам'ятаєте, скільки я от відео записував, я вам, наприклад, місячний таймфрейм, на відео раз він пролетів і все. А тут я можу виставити цей з сервісу TradingView, цей графік можу виставляти. І кому, наприклад, цікаві, ну, швидкі такі годинні там таймфрейми, вони будуть частіше викладуватись мною, і ви будете мати спробу тут писати більше про швидкі такі таймфрейми. Що стосується біткоїна, гадаю, зрозуміло. Приблизно те саме буде і по альткоїнам. Я тут ще не заповнював, бо їх багато, і як з ними бути, будемо разом вирішувати. Криптоновини. Заходьте, читайте, пишіть свої думки. Я буду додавати новини, ви додавайте думки свої про ці новини. Бо все ж таки, ну, що нам цікаво? Курс біткоін, потім курс альткоїнів, так?
А на це все впливають новини. Так? Тому слідкуємо. Категорія прогноз, гадаю, зрозуміла. Далі, інвест-варіанти. Я його ще не заповняв. Він новий і будемо потрошку, бо роботи і так тут дуже багато було з формуванням цього серверу. Тому поступово все це будемо додавати, буде інформація і по стейкінгу, депозитам і так далі. Для цього, в принципі, цей сервер я і створював. Далі криптоінструменти розділ. Ну і який я заповнив, це Слава Україні! Перше, з чого починаємо, це донати. Офіційні варіанти від Національного банку, фонд «Повернись живим», United 24, Приватбанк, Монобанк. Далі, що стосується цієї категорії, у нас тут тільки переможні настрої. Хто хоче панити, шукайте інші сервери. Ми віримо в нашу перемогу і єдність українців.
Слава Україні!
Ви можете тут дивитись всі відео в YouTube. І ще я хотів би показати, от, наприклад, давайте я звук приберу поки що. І хотів би вам показати, от ми дивимось відео, так? YouTube відео. І в диспетчері завдань, подивіться, де Discord. Він в самому низу. Ми дивимось відео, але він практично не займає ресурсів нашого комп'ютера. Навіть вимкнений Telegram більше займає. Тому мені дуже сподобався цей Discord, він ефективно, він дуже ощадно поводиться з нашими ресурсами. Ви самі це бачите. Іде відео, але він нижче всіх, ну, сервіс графіків, звісно, великий. І браузери зверху, і Telegram, а Discord нижче. Гадаю, мій меседж ви зрозуміли. Також Збройні сили. Звісно, війна складається не тільки з перемог. Про наші поразки і так пишуть багато хто. Болотні канали та частина наших старих політиків, які мріють повернутися до державного корита. Але вже українці їх туди не допустять, вони зря стараються, скажімо так. А ми віримо в Збройні Сили України, нашу перемогу, єдність українців. І тут є відео від Генерального штабу, і ви можете переходити в сам YouTube і дивитися нові відео. Хоча я буду потрошку їх додавати і очікую від вас фідбеку, що ви думаєте про офіційна армія ТВ наша. Ну, а розділ про Україну, ну, будемо писати тут будь-які теми про Україну. Приєднуйтесь, пишіть. Ну, ви ж неодноразово писали, що вам подобається наш головний прогноз. Давайте цю тему тут обговорювати. Ну і ще декілька тут варіантів я хочу вам Запропонувати свої варіанти, які ви можете дивитись. Наприклад, ви багато знаєте українських каналів, які за владу. Так, на жаль, їх мало. А Ісландія – це реально український телеканал, який за Україну. Ну, це моя думка. І на завершення цього розділу тут канал російською. Які канали російською? Чому я це роблю? Так, пояснюю я. Є декілька росіян, які всім серцем за Україну. Ну, наприклад, Невзоров, якому громадянство України дав наш президент. І це було дуже правильне рішення. Журналіст такої високої якості точно приносить користь Україні. Дивитись його, ну, практично щоденні меседжі я б особисто вам порадив. Так, російською, він громадянин України, але, ну, не може вивчити українську, ну, він росіянин. Ну, дуже і дуже якісний контент. По-друге, потрібно росіянам показувати правду про війну. Ну, не для того, щоб їх змінити, люди не міняються, на моє переконання, а для того, щоб хоча б частина росіян бачила правду і поступово змінювала свої думки з агресивних на мирні. І вони повинні розуміти, за що вони будуть платити репарації Україні. Цим займається і Офіс президента, і популярні блогери, такі як Денис Казанський. Також є його приклад його відео. З чого почати? Да з будь-чого. Ну, хочете просто про біткоїн написати, напишіть. Хочете подивитись годинний графік, напишіть свої думки по ньому. І ще, я тут новачок, так само, як і дехто з вас. Тому, можливі тут якісь там, у когось прав не вистачає, або у когось дуже буде багато прав. Це все поступово ми з вами підточимо під себе. Все буде нормально, але в будь-якій справі потрібні дії. Перша дія з моєї сторони зроблена, далі ваші. Спілкуємось на теми криптоінвестування і нашої перемоги. З вами був Віктор. До зустрічі!